Що ви відчуваєте, коли я кажу слова війна, страх, втрата? Які емоції у вас визиває слово повітряна тривога? Емоції всі різні, але вони об'єднуються словом війна. З вами я, психологиня Анна, і ви «Голоси мирних». Сьогодні ми познайомимося з Іриною. Ірина із Харкова, мать двоїх дітей, яка врятувала безліч безхатних тварин, жінка з великим серцем. Давайте подивимось сюжет з нею.
Війна, коли почалася, я прокинулась від вибухів, від того, що по землі пішов той гул, і я зрозуміла, що це не феєр-, не феєрверки. По-перше, це було чотири двадцять ранку. Дитячу кімнату залило світлом яскравим. Я вибіжала і побачила, що бомблять якраз район ха пе і в Харкові. Якщо я не помиляюсь, ну, чи так воно називається, це Жуковського, такий, містечко Жуковського. Звичайно, я все зрозуміла, тому що десь тиждень я ходила напередодні, ревіла. Ревіла і щось відчувала, мені було якось не по собі, я знала, що щось повинно відбутися. Я не дуже цікавилась політикою, що взагалі відбувається десь, але серце мені, мені підказувало, що щось коїться. А на той час в мене був притулок для безхатніх тварин, я була найманим працівником, а, але керівником на посаді. І мої співробітники мені казали, що Іра, ми вивчаємо там політінформацію, буде війна. Я кажу, ну, цього просто не може бути. Я думаю, що і більшість українців про це казали, які такі пересічні українці, а, і не вірили в те, що це взагалі можливо якось, ну, бути, що буде війна в нас, а, така повномасштабна і така серйозна. А, тому а, я, звичайно, щось відчувала, і коли війна почалася, я забігла в нашу спальню до чоловіка і кажу: вставай. Почалось.
У кожної людини є різні реакції на стрес. Це як тіло як поводиться в стресовій ситуації. Це залежить від вегетативної нервної системи. Є три реакції – це бій, бежи або замри. Виділяються різні гормони, тобто ж вегетативна нервна система виділяє гормони. І які гормони в даний момент присутні у людини, так вона буде поводитися в цій ситуації. Тобто, коли люди виїхали, це реакція організму «бежи». Коли люди залишилися, це реакція «замри». І коли люди йдуть в бій або допомагають, але щось роблять, це реакція «бій».
А, я не знала, що мені робити, куди бігти з дітьми. Ми живемо на дев'ятому поверсі, це Салтівка, якраз на перехресті а, Героїв праці, і за нашим перехрестям вже Північна Салтівка, якої зараз, ну, вона є, але вона дуже побита. А, згорівши ринок, а, згорілі е, а, різні будівлі, і взагалі там було пекло. А, ми встали, подумали, що робити, куди бігти. А, потім трохи затихло, і ми дали дітям доспати. Ми їх не будили. У мене двоє дітей, сину було дванадцять років, і доньці тільки виповнилося три рочки сімнадцятого лютого. А все було ще в нас в шариках вдома, в кульках, тих подарунках і в гарному настрої. Але настрій в нас дуже швидко став іншим. Я почала збирати якісь документи, якусь валізку, тому що вона в мене не була зібрана. А також я ще голова правління нашого дому, в нас кооперативний дом. Я зрозуміла, що зараз будуть люди бігти, ховатися. Тому я спустилася вниз на перший поверх і почала зустрічати людей і надавати їм прихисток в нашому підвалі, тому що ми за рік отримали від нашого міського голови повідомлення про те, що і департаменту цивільно-правового захисту, що потрібно підготувати підвали, щоб все було чистенько. Ну, я як нормальна хазяйська людина, чистенько так чистенько. Ми за рік зробили е, гарно, в нас було чисто, прибрано, і ми, ну, я не знаю навіщо, але ми готувалися, так, на всяк випадок. Я зустріла людей, людей розмістила у підвалі, до нас приїздили люди, які їхали з Північної Салтівки. Ми всіх розміщали, я намагалася всіх заспокоїти як голова правління. Ось, але час минав, і в мене ще є ветеринарна клініка. Я поїхала до клініки працювати, сказала чоловікові, щоб вони йшли у метро. Подзвонила матусі з татусем, сказала, щоб вони також ховалися. Тато їхав ще з Донецької області, з Донецького регіону, він електрик і працював на заводі. Він не повірив, що вибухи дійшли пізніше. Ось, і ну, якось так ось ми всі зідзвонилися і почали щось думати, що робити, як захистити своїх дітей, свої родини. А поки моя родина була в метро, я поїхала в ветеринарну клініку, тому що у мене клініка з соціальним уклоном, ми допомагаємо безхатнім тваринам, і вона в нас постійно повна пацієнтів, у нас дуже багато важких пацієнтів, безхатніх пацієнтів, тому мені потрібно було зрозуміти, що мені робити далі, поспілкуватися з власниками, з опікунами безхатніх тварин, щоб вони дали можливість мені бути мобільною. І якщо станеться щось ще гірше і війна піде у саме місто, мені потрібно буде евакуювати свою родину, і я би хотіла, щоб я була мобільною і не була прив'язана до клініки.
Ми приїхали до клініки усім нашим колективом, обійнялися, поплакали і почали працювати. Ми працювали весь день на виснаження. В цей день був бій на перехресті саме на окружній дорозі. Чотири танки, яких вибивали наші хлопці, тероборона, військові. І це було дуже лячно і страшно, тому що це було все видно з наших вікон. Я зараз розказую, але в мене є історії маріупольців дійсно, і я знаю, що там було страшніше, але а, саме двадцять четвертого лютого і ще декілька місяців, десь два точно, коли не було розуміння взагалі, що відбувається, було страшно всім. Ну, кожному по-своєму, але страшно було реально всім. А наприкінці дня а, я приїхала додому і зрозуміла, що я не можу а, в своєму дев'ятому поверсі. Моя мала дитина в метро також не змогла бути.
Як ми бачимо, у Ірини реакція на стрес – це біжи. Головна емоція – це страх. Коли людина дуже хвилюється, коли людина боїться, коли людина не знає, куди їй текти і що їй робити. Щоб допомогти собі справитися з цією реакцією, треба релаксувати, треба правильно дихати.
Я зібрала всіх а, до машини своєї знайомої, тому що моєї, моєї машини не було. А у мене була робоча машина, вона залишилась в окупації, її потім росіяни а, забрали і відігнали її туди, на Білгород. А інша машина стояла на С Т О, тому що це була операційна машина для тваринок, і вона стояла ще, ну, на доробітку, скажімо так, ми ще її не доробили, і тому я взагалі була немобільна, пішки. Лікар наш нас зібрав всіх, зібрали ми своїх тварин, у нас було сім тварин, це коти. А, зловити ми змогли тільки п'яти, п'ятьох котів, і ми забрали їх і відвезли всіх до ветеринарної клініки. Клініка в мене знаходиться у старій будівлі на першому поверсі, і під нами знаходиться старе бомбосховище, яке допомагало людям ховатися ще у радянську війну. Тому я зрозуміла, що мені легше буде вийти з клініки і сховатися у бомбосховище і свою родину так прихистити. А в клініці були всі умови, і бойлер, і кухня, тобі ж ми могли якось себе обслуговувати, і діти би так не сильно лякалися, як у метро. Тому було прийнято таке рішення. За двома котами ми приїздили і прибирали, годували їх. Через день нам вдавалося їздити до себе додому, поки ходив трамвай. Потім росіяни зайшли в місто, трамваї перестали ходити, був також бій в місті, і все.
Чому Ірина з родиною переїхала до клініки? Це базові потреби, це світло, вода, газ та її улюблені тварини.
другого березня ми поїхали. Поїхали чому? Тому що першого березня був прильот у облсовет, і це було дуже страшно, тому що нас віднесло хвилею а, вибуха. Ми вийшли якраз на вулицю, збиралися а, мій чоловік з моїм батьком їхати до мене додому, котів годувати, і якраз це було на пів дев'яту ранку, мені здається. І нас просто віднесла всіх хвилею, хоча ми знаходились десь за кілометр від епіцентру, куди прилетіла ракета. Моя дитина трирічна сама одяглась, сама взулася і побіжала в підвал. Це просто жах.
Як і у дорослих, у дітей теж є реакція на стрес. Як ми бачимо, у дітей Ірини реакція на стрес – біжи. Це коли виділяється гормон адреналін. Щоб заспокоїти дитину, треба її обійняти. Треба сказати, що все буде добре. І це саме головне.
Я не розказала про свій притулок. Мій притулок залишився в окупації, тому що якраз там йшов бій, а, і потім ми вже не могли туди поїхати. Одна людина, це мій співробітник, він в день війни, я не знаю, мабуть, він був у, у стані афекту, шоку, він просто пішки навпростець оминув той бій, який був на перехресті, і пішов на, до притулку працювати. У мене там мешкало більше, ніж шістдесят тварин. Це і вовк, і лиси, і єнотовидні собаки, кішки, а, і просто собаки, і хижі птиці. І він один півтора місяці за ними доглядав. Я намагалася всіляко е, зробити якось евакуацію, але це було неможливо через те, що росіяни дронами відстежували, хто туди заїжджає і підходить. І вони просто били е, по тим людям, які наближалися до того міста.
У колеги Ірини спрацювала реакція на стрес – бій. Це коли виділяється гормон норадреналін. Це коли хочеться біжати, щось робити, комусь допомагати. І він допомагав тваринам.
Дякувати Господу, що мої тварини всі вижили, і моя людина вижила, і все обійшлося. Мені вдалося потім зробити евакуацію, але я трохи перестрибнула. другого березня ми зрозуміли, що е, це дуже небезпечно, і я прийняла рішення їхати, куди очі дивляться. Там в двох переносках з двома дітьми, мої батьки, мати і батько, тато, і мій чоловік. Ми поїхали на Хмельницький, ми ледве влізли в той потяг, тому що людей було дуже багато, в цей день бомбили центр міста, і летіла ракета навіть над вокзалом, ще є фотографія, де всі лягли. Це якраз той день був залізний, залізнодорожній вокзал у Харкові, він весь скляний, з великими вікнами. І ми просто не розуміли, де нам поставити наших дітей, щоб їх просто не вбило, коли прилетить якась ракета, і щоб захистити їх від того скла. Ми попали в евакуаційний потяг двоповерховий, і шістнадцять годин просто ні до туалета, нікуди не виходили, сиділи з тваринами, тварини просто не микалися, всі мовчали, навіть не пісяли, не какали. Просто от в одній переносці було три кота, в іншій переносці було два кота.
Коли людина у шоковому стані, то вона не пам'ятає, що вона робить, що вона хоче, тому що організм якось замирає.
А в Харкові залишилось ще дві кішки, вони були дикуваті в моїй квартирі, але а, двірник, який працював в нашому домі, я йому дала ключі, завезли їжу, тому що він а, сказав, що я буду залишатися. І він допомагав мені а, з тим, що доглядав а, моїх тварин.
Як ми бачимо, то двірника спрацювала реакція на стрес «замри». Це виробляється гормон кортизол, коли тобі дуже лячно, ти не хочеш нічого робити, і ти завмираєш.
Ми поїхали на Хмельницький до батька мого чоловіка, два дні ми там побули, але в мене, чесно, стоїть Алеппо в глазах, в очах, і ті діти, і фосфорні бомби, і я просто не змогла, ну, спокійно сприймати навіть, ну, сприймати реальність. Ми поїхали далі на Львів.
Коли людина не може сприймати реальний світ, їй дуже лячно, думки розвіяні. Це називається у психіці дереалізація.
Я збиралася залишитися у Львові, тому що я волонтер все своє життя. Я розумію, що я дуже активна, я могла би бути корисною всім, і людям, і тваринам. Але на той час моя родина потребувала мене більш за всього, і ми поїхали все-таки на Польщу, на кордон. Це було дуже важко для дітей, для родини. Чоловік також зміг пересікти кордон, тому що в нас була ціль, щоб я виїхала потім а, в Україну і була корисною. А у чоловіка були проблеми з здоров'ям, він а, хворий на серце. Ось тому, ну, якось проблем не було з тим, що він виїхав, і він був з дітьми. Я також пересікла кордон, ми поїхали на Польщу у табір для біженців. Два дні ми просто спали і приходили до себе. Мені вдалося також поволонтерити і допомогти людям. Ми відгодовували, розмовляли. Ну, знаєте, як волонтер, він знайде себе всюди. І хотілося бути корисною, якось підтримати наших людей.
Оскільки Ірина у Харкові займалася тваринами, волонтерство їй допомогло, і вона почала знову жити.
Потім ми поїхали до Німеччини, тому що в нас там були дальні знайомі. Вони нам знайшли дім, а, а в нас п'ять котів, це дуже багато, і я знаю, що європейці, ну, вони, ну, не завжди розсіляють так, з такою кількістю тварин, а я як тварин своїх не змогла кинути, я всіх хотіла забрати з собою. Ми приїхали до Гамбурга, а також нас розселили в табір для біженців, і нам заборонили брати з собою тварин. Це був просто жах, тварин не можна було брати <laughs> взагалі. Сказали, що, сказали, що це для людей місце, а тваринам потрібно нормальне, комфортне житло, там, де вони зможуть знаходитись і відчувати себе гарно. У мене поліцейські забрали тварин, зробили опис листок, віддали мені його і сказали, що вони їх повезли до притулку міста Гамбург. Це один з двох най...
найвеличніших притулків Німеччини. У мене була істерика, я її ледве прийшла до тями. Ми заночували в таборі для біженців. А наступного дня вже мені зателефонували з поліції і сказали, що вони нам знайшли будинок від притулку для тварин, в який потім забрали наших котів, і допоможуть нам розселитися. Що наступного дня за нами заїдуть о дванадцятій дня і нас відвезуть на двох машинах. Так дійсно і трапило, ну так і було. Приїхали за нами дві машини притулка для тварин гамбурзького, забрали нас, привезли нас додому, двоповерхового невеличкого дому, всю нашу родину, і привезли нам наших котів. Надарили, просто подарували кучу подарунків, їжу для тварин, нас підтримали. І всі, всі плакали, плакали, тому що німці дуже хотіли нас підтримати і висловлювали своє захоплення нашим вчинком, що ми не покинули своїх тварин. Далі я працювала у гамбурзькому притулку чотири місяці, але всі ті чотири місяці вони були дуже важкими для мене, тому що в мене в окупації був притулок. І я просто не могла доби прожити, щоб не думати про тварин, не шукати спосіб їх якось вивезти. Також у мене було дві тварини ще в моєму домі, і я кожного дня просто і кожної ночі ми дивилися, куди прилетів снаряд, щоб всі вижили, щоб все було нормально. Ми вивезли весь мій притулок, а я знайшла всьому моєму притулку родини в Німеччині. В Німеччині, в Польщі, в Румунії, і ще в декількох містах. І для мене це було щастя.
Ірина відновилася, тому що вона почала займатися улюбленою справою. Це її тварини. Якщо ви побачили такі реакції у себе, у близьких або у дітей, це норм. Це нормальні реакції на нормальні події у нашому житті. Моя рекомендація як психолога – розповідати такі історії. Світ повинен їх чути. Розповідайте свої історії Музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Все буде добре, все буде Україна.